Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network. В студії Катерина Супрун і Назар Задерій. І до новин з фронту. Від початку цієї доби окупанти вже дев'ять разів порушували режим припинення вогню. Також відомо, що було поранено трьох українських військовослужбовців. Двоє з них, двоє з них в задовільному стані, одного стан середньої важкості, повідомляє прес-центр операції Об'єднаних сил. Також відомо, що гатили окупанти по всій лінії фронту, а також застосовували безпілотники типу ВОГ сімнадцять, можливо, з них скидали боєприпаси. Це було в районі населених пунктів станиця Луганська, Лебединське та Павлопіль.
Ну а розвідка українська повідомляє, що Московія впродовж жовтня посилювала, посилювала боєздатність окупаційних військ. І тут повідомляється, в, йдеться в, в повідомленні прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України, що було відремонтовано і повернено понад десять одиниць бойових машин піхоти і бронетранспортерів, доставлено понад п'ять з половиною тисяч тонн пального, нові партії озброєння та боєприпасів, у тому числі протитанкові керовані ракети, боєприпаси до сто двадцять другого, до ста двадцяти двох міліметрів калібру артилерійських систем, набої для великокаліберних кулеметів, снайперських гвинтівок, ну і також безпілотні літальні апарати «Орлан десять» і «Гранат один».
Від дванадцяти до сімнадцяти років на Росії засудили чотирьох фігурантів бахчисарайської справи Хізб ут-Тахрір. Це кримські татари, яких незаконно затримали за начебто участь у терористичній організації. Саме так в Росії називають Хізб ут-Тахрір. п'ятдесят шість років на всіх позбавлення волі, п'ятдесят шість років позбавлення волі на чотирьох. Російські прокурори домоглися незаконного ув'язнення кримських татар за злочин, який вони не скоювали, йдеться в повідомленні уповноваженої з прав людини Людмили Денісової. Наші співгромадяни отримали тривалі терміни відбування покарання у колонії суворого режиму. Вважаю нікчемність і надуманість доказів, наведених російським обвинуваченням. Усі вони зводилися до показань двох таємних свідків еф ес бе, які постійно плуталися у своїх свідченнях. Цинізм та брехня з боку ер еф призвели до того, що кримські родини залишилися без годувальників, а одна з них одразу без трьох, написала Людмила Денис Денісова.
Ну і назвемо цих людей. Сейтумер Сейтумеров отримав сімнадцять років незаконно, Осман Сейтумеров чотирнадцять років, Рустем Сейтеметов тринадцять років і Амет Сулейманов дванадцять років.
Е, ну, а тим часом тут Разумкова ще збираються і депутатського мандату позбавити. Про це говорив е, голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко е, в інтерв'ю Суспільному. От, Давид Арахамія, той, що голова фракції «Слуга народу», таку запропонував непогано, мені здається, конструкцію, що треба подивитися, чи буде продовжувати народний депутат позафракційний Дмитро Олександрович Разумков свою діяльність відповідно до програми партії. Ну і далі він сказав, що рішення про, е, про, як це сказати, позбавлення мандату вирішується саме на з'їзді партії, не головою, не головою правління партії, а саме з'їздом партії.
Позбавлення мандату. Євросоюз залишив Україну в зеленому списку для подорожей. Це офіційна інформація, яка опублікована на сайті Ради Європи. Україна все ще залишається в переліку держав та територій, з якими національним урядом Європейського Союзу рекомендовано не рекомендовано скасовувати обмеження на несуттєві подорожі в умовах пандемії. Власне, ну, така новина.
Ну,
В, в кожні два тижні переглядається а, цей перелік, а, тому чекаємо.
тобто, чекаємо оновлень. А поки що це були такими найголовніші новини за нашою версією, за версією редакції ю ем ен крапка ю а. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, поширюйте це відео, коментуйте, ставте вподобайки ваші, чи дізлайк можете поставити, ну, якщо вам це так подобається і так потрібно. Також ви можете нам задонейтити, всі реквізити для вас є у нас на сайті, там червона кнопка Донейт, реквізити всі там. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу, до наступних зустрічей.